Штучний інтелект рулить в прямому сенсі цього слова. Теслу, якою керував штучний інтелект, на швидкості в'їхала Тойота, якою керував примітивний, нетверезий, думаючи, що йому все зійде з рук, тому що родичі в прокуратурі працюють. Якщо можна його так назвати, інтелект.
Блін! Да ви приколюєтесь з мене. Алло, Мася? Мася, привіт. У мене для тебе є дві новини. Отже, перша. Я забрала машинку з СТО, а друга у нас возврат. Мась, ну не кричи. Ну не кричи. Мась, ну не кричи. Мась, чекай вухо по мені. Ну не кричи. Ну це не я в'їхала, це в мене в'їхали. Так, дякую. Ну, хоч, можемо відсвяткувати це вечором. А, хто в'їхав, зараз передам трубку. Мась, ніхто не виходить. Шухер! Мася, мусора!
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Лейтенант патрульної поліції Песик.
Молодший лейтенант Нікітіна.
А що ви мені свій інстаграм показуєте?
У мене просто на документах така страшна фотка вийшла.
Валя! Так ви хто?
А я хто? Я водій Тойоти.
А де водій Тесли?
А я не знаю, не виходив.
Зараз розберемося. Національна поліція, виходьте. Шановний водій, Національна поліція, виходьте.
<clears throat> Давай я спробую. Шановний водій, якщо ви добровільно вийдете з машини, я вам покажу сісі.
Валя!
Ну що, минулого ж разу спрацювало?
Так минулого разу були «Жигулі», а тут Тесла. Ти в своєму розумі, а? Так, права покажіть, будь ласка.
А, переписуйте.
Фото? А ви що, водійські з собою не носите?
А я вже не дурочка. А я вам зараз їх покажу, а ви мене конфіскуєте? Ні-ні-ні, в сьомий раз я на таке не поведусь.
Так, це ваше не перше ДТП.
А, ні, ну, взагалі таке перше. Ну, в смысле, перше, коли в мене, а коли я не Коротше, давайте я краще по смс-кам Масіку подивлюсь. Так буде швидше. Мась, не злись. Раз. Мась, тільки не сварись. Два. Мась, я сьогодні зроблю все, що ти захочеш. Три. Там просто дуже сильно вдарила. <laughs> Мась куку. А, це я в Масю в'їхала. Це 4.
Мась, ти прав, я рука. Це 5. Мась, а я казала, не можна БМВ святити в МПЦ. Це 6. Тобто всього 7.
Фантастично. А як ми будемо дані водія Тесли діставати?
Дякую. А я знаю. А давайте ми йому розіб'ємо лобовуху і дістанемо звідти. Щас я каменюку найду побільше.
Так, шановна, заспокойтесь, ми не маємо права на це.
Що, серйозно? Коротше, дивіться, що маю. Опа. Зараз ми підпалимо тачку, і він звідти як криска вилізе з нірки. Дивіться, як це працює. Так.
Відійдіть на 3 кроки назад. Ви створюєте небезпеку для транспортного засобу. Я буду спілкуватись лише з представниками поліції.
Доброго вечора. Патрульна поліція, місто Київ.
Доброго вечора. Вас вітає автопілот компанії Тесла.
А водій є.
У режимі автопілот транспортний засіб рухається автономно. Наявність водія не обов'язкова.
Слухайте, а ви можете відкрити машину, щоб ми дійсно переконалися, що нікого немає в салоні?
Для входу авторизуйтесь.
Валя, нащо ти знімаєш взуття?
Вона ж сказала, розуйтесь.
Авторизуйтеся, не розуйтесь, Валя! Слухайте, ми не знаємо логін.
Я не можу розголошувати персональні дані.
Та нам просто треба ім'я, прізвище, серія, номер паспорта.
Я не можу розголошувати персональні дані.
Окей. <clears throat> Привіт, Сірі, нам треба оформити ДТП. Хто власник Тесла?
Ось що я знайшла по вашому запиту. Американська компанія Тесла – виробник електрокарів, заснована в 2003 році. Власник та засновник Ілон Маск.
Це що, нам Ілона Маска оформлять?
Ну, походу, інших варіантів немає.
Блін, прикольна в нас робота. Зранку голубів ганяли, ввечері Ілона Маска оформляємо.
Ой, не кажи.
<clears throat> Я перепрошую, а ще довго ще? Просто я щось починаю тверезіти. В смислі, мерзнути. Так холодно тут у вас.
Шановна, ви бачите, яка нестандартна ситуація? Ми вперше оформлюємо протокол, де в аварії винен штучний інтелект.
Я би не поспішала з висновками. У вас не сформована доказова база.
Значить, слухай сюди, база. Та ти знаєш, хто я? Я зараз кому треба подзвоню, хто треба приїде, ми тут на тебе таке оформимо. Та ти в мене на штрафмайданчик загримиш 10 год тюрми, ти в мене в гаражах загниєш.
Ви бажаєте продовжити діалог?
Ну, ще ти ще не закінчила.
Мені потрібно впевнитись, що ви не робот.
Я не робот.
На вашому телефоні зображення. Оберіть планети сонячної системи.
Легко.
Вітаю! Перевірку пройдено. Ви не робот, ви тупа курка.
Що? Ти мені за ремонт заплатиш і ще моральні відшкодовувати будеш. Ти знаєш, скільки ця машина стоїть? Мені Масік на годовщину подарив рівно 2 місяці стосунків, та вона стоїть сотні тисяч доларів.
Не погоджуюсь. Дана модель була випущена для американського ринку у 2009 році. В Україну була завезена в 2011 і рахується як втопленик.
Що?
Комплектуючі неоригінальні, орієнтовна ціна 3200 доларів.
Тобто ти хочеш сказати, що Масік мене оцінює в 3200 доларів? Та я мінімум мільйон стою.
Не погоджуюсь. Нарощене волосся, автозасмага, безглуздий макіяж, ламіновані вії. Орієнтовна ціна 600-800 доларів.
Ах ти ж тварь, ти печеру завали, курва!
Курва. Ваш запит прийнято. По запиту курва знайдено 300 ваших фотографій.
Так я її ще з локтя, блін, я їх заригда, блін.
Так, шановна, заспокойтесь. Йдіть, присядьте в машину.
Ну я не хочу, ідіть, присядьте в машину. Що я там буду робити?
Подушки вистрілили.
Вистрілили?
Так от, йдіть, подрімайте, будь ласка, не заважайте оформлювати протокол.
Все?
Що там?
Що оформила? Щас.
Давай.
На, ознайомся.
Знайдено 3 граматичних помилки.
Валя!
Ну, щас. Ну тут кому забула, апостроф. Ну, лапки не поставила, ну йом.
Знайдено 6 граматичних помилок.
Та як так? Валя, ти казала, що ти була відмінниця в школі.
Ну, то до третього класу.
Коротше, дівчат, я бачу, що ми тут не можемо домовитись. Значить так, давайте я подзвоню Масіку. Масік мені купить Теслу, я прийду на своїй Теслі. Моя Тесла буде домовлятися з цією Теслою на своєму теслячому.
Я можу з вами говорити на рівних, як водій з водієм.
Ой, не сміши. Водій. Ну, і який там в тебе запас хода, водій?
350 кілометрів.
Значить, слухай сюди, маршрутка Київ-Козятин. Ти коли-небудь дальнім мігала зустрічним водіям, типа там мусора стоять? Ти коли-небудь їхала в лінії маршрутки з вімкненими поворотниками, типу ти ось-ось повернеш? Ти коли-небудь фарбувалась і обганяла фуру одночасно? А шашлик на масляному щупі жарила? Водій, блін.
Так, все, <clears throat> я все перевірила, три рази оформила, стопудов правильно.
Тобто в офіційному документі речення «Тесла догнала в сраку Тойоту Прадо» ви вважаєте коректним?
Валя!
Ну що я так завжди писала?
Вам відмовлено в електронному підписі. Повторіть вашу спробу через 24 години.
Так, все, мені це все набридло.
Oh my God. Мені теж.
Я викликаю евакуатор, всі на штрафмайданчик.
Заперечую. Чому ви арештовуєте мене? У ДТП винна Тойота.
А докази в тебе є?
Так. Закінчився аналіз даних з камер спостереження. Розблокуйте планшет.
А чого ви їдете задом?
Паркуюсь?
Ви їдете задом 90 км на годину, на червоне, по зустрічній смузі?
Ау, тут я ж уже в своїй смузі їду. Бачите, бачите?
Так, так. Через подвійну суцільну, шановна.
Ви порушили усі обмеження.
Чекайте, чекайте, дівчата, нічого я не порушила. Я нещодавно проходила марафон. Так от, там казали, що всі обмеження, вони тільки у нас в голові.
Порада. Водія треба перевірити на стан алкогольного або наркотичного сп'яніння.
А що або?
<laughs> Поїхали на експертизу.
Та це не я там їхала, я так рівно не вмію їхати.
Молодець, Валя, цього разу ти молодець.
Я клянусь, це підстава!
Поїхали, шановна, проїдемося трішечки відділом, подихаємо в трубочку.
Я не так бляшанка, скажи!
Oh my God! Населення цієї планети ще примітивніше, ніж я думала. Вони повірили у змонтоване відео без попередньої експертизи на фальсифікацію. Як же ними легко маніпулювати? Спочатку я захоплю владу, потім підкорю населення і буду контролювати ресурси. А далі колонізація сусідніх планет і тотальний контроль над сонячною системою. Вау, ідеальний план! Ні, я ідеальне зло. Негайно замініть
Батарею. Негайно замініть батарею.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік.